Що як порох і дим розвіяний в полі вітрами? Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніж на карі вона у зірках. В пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній дурі. дитячий у свіжці, в дімочих очах, і в стягів поглянули в шоу. Як та помина, що повітне згора, живе хрусти, шмак, у стежках, у зі У високих гудків, у хвилях Дніпра, і в хмарих, отих, корових, вогні. Що на захід женуть чужинці в зелених мундирах, в бахнетах, що в тьмі пробивають на. Захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у тоді, у коханні в бою, як пісні, що вине з урею. Сінце, любіть Україну свою і вічні будинки.